Пальне на вагу золота. Ціни на заправках летять у космос і на бензин, і на дизель, і на газ. На якій позначці зупиниться зростання та чи є шанс їздити дешевше, розкаже Артем Джебко.
Майже 40 доларів за барель нафти. Це багато чи ні? Цілком достатньо, щоби ціни на українських АЗС пішли вгору, переконані експерти. Якщо в лютому бочка чорного золота коштувала 30 зелених, то нині ціни коливаються біля позначки 40. Світові трейдери вже реагують відповідним чином.
Очевидно, що до літа ціни будуть зростати як на зовнішньому ринку, так і на внутрішньому ринку. Проте вони будуть зростати дуже незначними темпами. Ніхто не буде підвищувати там на гривню, на пів-півтори зразу.
Ба більше, процес уже пішов. Деякі АЗС підвищили ціни на найпопулярніший в Україні бензин марки А95. У середньому літр його коштує близько 21 гривні. Такий самий тренд від учора демонструє диспаливо. Ціни на солярку вже пішли вгору. Подекуди цінники виросли на 10 чи навіть 50 копійок. Експерти кажуть, врятувати українців може тільки пропан-бутан. Це єдина реальна панацея.
Доля автомобилей, использующих пропан-бутан, личного транспорта также будет возрастать. Но в предыдущие годы она росла на несколько процентов в год, 2, 3, 4% в год. И, очевидно, эта динамика в какой-то степени сохранится, поскольку, ну, в Украине в настоящее время выгодно использовать сжиженный газ.
ГБО сьогодні чи не найпопулярніша тема у гаражах та стоянках, зізнаються автомобілісти. Про встановлення газового обладнання не мріють лише власники дизелів.
Я рассматривал этот вопрос, и все мои друзья уже давно <laughs> поставили его, но у меня не получается.
Та планую, если насобираю денег на газовое оборудование.
Якщо світовий ринок нафти упевнено розвернеться в бік зростання, то ще одна хвиля здорожчання стане куди реальнішою. От тільки якими будуть ціни, прогнозувати не береться ніхто.